Вітаю вас! Мене звати Ярослав Макеїв, і ви на каналі Голос Фоліанту. Можливо, ми вже знайомі, і ви чули мене раніше на моєму першому каналі, каналі Фоліант. Якщо ні, знайдіть у описі посилання на нього і обов'язково підпишіться. Там великий архів уже озвучених творів. Це наша спільна бібліотека. А це мій новий канал, новий експеримент, нові ідеї. Тут усе буде трохи інакше. Усе, що ви тут почуєте, я здебільшого сам переклав, уж точно сам озвучив і, звичайно, прожив, перш ніж поділитися з вами. Щодня нова історія, і щоразу це щось більше, ніж просто текст. Друзі, я щиро прошу вас, підпишіться на канал, залишайте вподобайки, коментуйте, діліться враженнями. Якщо є можливість, підтримайте канал фінансово. Це справді дуже важливо, щоб я міг і далі записувати нові книги для вас. Отож, влаштовуйтесь зручніше. Усе тільки починається. І я радий, що ви поруч.